Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 3 квітня 2025 року, і ми починаємо висаджувати ті саджанці, котрі в нас вже вкорінилися. Ось бачимо, це є воплощення в першу чергу буде. Кицюня нам теж допомагає тут. Так. Взяли ми землі з болота і такий стаканчик півлітровий. Отвори в ньому знизу пророблені дрелькою. І висаджуємо. Ставимо сюди так ось, ось тако ставимо і засипаємо землею. Ось так, друзі, ми присипали землею, сильно не трамбували. Не трамбували. Ставимо відро. В цьому відрі влазить 6 стаканчиків. Беремо пляшку з водою. Використовую ось таку пляшку. З-під квасу, з-під пива можна, з довгим горлом. Корок не повністю закручений. І натискаючи таку ось проливаю. Багато проливаю, щоб там досить таки мокро було, щоб вода аж повитікала знизу вже. От я думаю, цього, що я вляв, достатньо, через якийсь час ще долю. Наступний ми беремо Юпітер, бачите, який корінець, вчора він був менший, сьогодні більший. Ось так, друзі, виглядають у Юпітера корінці. Бачите, він з одного боку такий вибив, такий листочок. І зараз ми його саджаємо в землю. Земля теж у нас прогріта, такою лопаткою я її набираю і засипаю в стаканчик, аби не руками. Ну, часом приходиться і руками. Ось, додаю водички, в відрі воно стоїть одну добу приблизно, може менше, десь 12 годин, щоб вода стекла з стаканчиків, стекла, ну, не на землю, а тоді вже в ящики пластмасові такі з мандаринів. В ящик влазить 12 таких стаканчиків півлітрових. В чому перевага цих стаканчиків? Так в тому, що з них легко виймати саджанець. Тут дно вужче, верх ширший, і дуже легко. А з пляшок уже, по-перше, пляшок треба дуже багато, де їх взяти. А по-друге, в стаканчику все влаштовує.
Приніс я іще. Наступний буде вальок. Бачу, що є в мене вальок, його, бачите, треба акуратно, ой, акуратно піднімати. Валька, бачите, більші корінці. Ось які валька. І так само вже налаштований стаканчик ставимо і засипаємо землею. Землю ми використовуємо з болота, з кротовини, з пакетів нам не підходить. Тому що в пакетах є міндобриво, а міндобриво вразливе, ці корінці вразливі на міндобриво. Вони дуже ніжні. І якщо буде міндобриво, вони можуть загинути. Наступним буде безкісточкове золоце. Теж має, бачите, корінці. Такий він має листочок. І теж ми його беремо і саджаємо в землю. Ось так. І засипаємо. Я думаю, друзі, все вам зрозуміло, що як робиться. Підливаємо, ставимо так само в теплі, вони мають бачити світло. Нехай всім щастить, гарних всім саджанців, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.